Де Єрмак? Куди пропав Андрій Борисович Єрмак? Друзі, суспільство, і це я зараз не жартую, схвильоване, а політична там оця от прошарок цей політичний, так тим більше схвильований. І знаєте, ну зараз ми поговоримо про це, так, які в нас є дані вихідні на цей момент, але хочу зразу зауважити. От уявіть собі, наскільки треба було там, ну, для декого категорія ненавидіти цю людину, не любити цю людину, для того, щоб тепер так за нею сумувати. Людина пішла, людина пішла у відставку, людина заявила про те, що збирається принести користь країні на фронті, вже е, там у пікселі, там, я не знаю, в чому завгодно, але в якійсь якості. І настільки от за два тижні, які країна живе без Єрмака, Офіс президента без Єрмака, а, стало сумно, очевидно, <laughs> так, тому що е, звучать дуже багато зараз закликів, причому, друзі, навіть депутатські запити, так, куди подівся Андрій Борисович, чому він перестав з'являтися в своєму, наприклад, телеграм-каналі як мінімум? Ну, навіть якщо ти в Збройних силах, ти ж можеш написати привіт усім, так? А, дивіться, депутат Залізняк що написав? Написав так, що бачили в ЗМІ про його візит до служби зовнішньої розвідки, а потім в ряді телеграм-каналів, що начебто він пішов туди служити, працювати радником. Звернулися з відповідним запитом, отримали відповідь, що ні, такий громадянин, як Єрмак Андрій Борисович, до роботи в С З Р не залучений. Не отримала країна, звичайно, свого Джеймса Бонда, але дякуємо за відповідь, будемо шукати. Ось цей запит, друзі, так, ну, тобто історія достатньо серйозна. Депутатський запит, народний депутат Ярослав Железняк, так, в службу зовнішньої розвідки. І відповідають: ні, немає, немає Андрія Борисовича Єрмака взагалі в службі зовнішньої розвідки. Це перше. Друга історія, так, поспілкувалися журналісти Цензорнет, це видання, ви знаєте, пов'язане з Бутусовим. Що відповів Денис Єрмак журналістам, так? Щодо служби його, в мене інформації немає, він до мене не звертався. Я теж переживаю за цю ситуацію, бо одразу всі накинулися на людину, що працювала на Україну двадцять чотири на сім. А це не є справедливим. Він зробив дуже багато, і далі, от виділене жовтим спеціально, його усунули американці.
так, щоб нас спробувати продавити на поступки, заявив журналістам Денис Єрмак, який зараз служить на Покровському напрямку. Його усунули американці. І знову реакція, ще раз від Залізняка. Все ж таки був американський слід. Ну, розумієте, просто Железняк з язика просто знімає, так, ну, ці всі чутки. Враховуючи, що мова йде про Алібабу, можливо, так, то в сучасній шпигунській історії ця операція під, по підкиданню Міндіча, а йому Енергоатом буде названа «Буря в пустелі два». Коротше, дійсно, була така, м- така теорія змови, що Андрій Борисович Єрмак блокував, про це, до речі, Кулеба, колишній міністр закордонних справ, заявив, блокував можливість спілкування з Кушнером, наприклад, минулого року, так, коли Кулеба там свої останні дні добував на посаді. А, досить агресивно поводився під час а, перемовин. Саме він, так написали засоби масової інформації американські, підкинув Зеленському ідею із фотополонених, яких катували, які він показав Дональдові Трампу в овальному кабінеті, що тоді після інаугурації стався отой скандал відомий, так, який увійшов в історію як сварка в Білому домі. А Венс, який посварився з Зеленським, потім достатньо довго потрібно було налагоджувати ці відносини. Тобто Єрмака дійсно не любили американські, американці, а можливо більше не любила американська преса. Це теж не потрібно виключати. І ось тут ця історія трошки підтверджується, так? І історія з тим, хто ж на заміну Єрмака може прийти. Країна, в якій, ну давайте так, досі перебуває близько тридцяти мільйонів людей. Країна, в якій сто тисяч чиновників, я так з голови зараз кажу, не може знайти одного, хто б став головою керівника Офісу президента. Друзі, це смішно, але вакууму все одно немає. Не переживайте, є е, певна в нас е, субординація і алгоритм, що має відбутися, коли довго не можуть знайти голову Офісу президента. Керівник апарату Офісу президента України виконує обов'язки голови Офісу президента України. На даному етапі, от зараз, якщо зайти на офіційне інтернет-представництво президента України Володимира Зеленського, це Вітушок Марія Анатоліївна. Ну, це прізвище вам, вам ні про що не скаже, але згідно законодавства, саме вона сьогодні В О Єрмак. Ну, <laughs> це я так жартую, але це дійсно відбувається. Тепер про серйозне, так? Єрмак, я думаю, що перебуває в Україні. Єрмак, я думаю, що спілкується з президентом України Володимиром Зеленським.
Тому що, ну, там, чутки про всякі сварки – це одне, але давайте будемо відверті, людина, яка обіймала дуже серйозну позицію і була зав'язана на багатьох треках, міжнародних особливо, не може просто так зникнути десь на два тижні і нічого не робити. І якщо ця тиша відбувається, людина з певних причин, мені здається, пересиджує цю інформаційну хвилю. Вдається, мені здається, погано, тому що якби було все добре, то не було б ось таких от звернень, відверто, скажімо так, іронічно-саркастичних з трибуни Верховної Ради. Дивіться.
А де рядовий Єрмак? Де наш боєць? Ми не знаємо, може, невидимого фронту, може, видимого, і ми не в курсі. Але ми почули, що він десь вже пішов, десь на фронті, де не знаємо, десь зник. Але кажуть люди, що вже бачать його, десь він знову, десь поруч з президентом з'являється, тут вже так оголошували деєрмакізацію, що ще, а насправді чи є вона? Велике питання. То хочеться дізнатися, де? Де же він, той, на кому все тримається? Новий наш екс-всемогутній, а можливо і майбутній.
Це іронія, звісно, у виконанні голови фракції «Європейська солідарність» Гончаренка з трибуни Верховної Ради, але будь-яке звернення, ще раз, це вже другий депутат, який фактично будь-яке звернення, будь-яке проголошення чогось, якогось запитання народного депутата за нашими законами вважається депутатським зверненням. Це, друзі, депутатське звернення. Потрібно дати відповідь. Тільки до кого воно зараз, це депутатське звернення? До інших народних депутатів. Його треба оформити так само, як його оформив Голос Залізня, Железняк, і е, е, значить, відповідь якусь отримати. Що е, думає з цього приводу Коломойський? Цікаво, що Коломойський продовжує балакати, ну, про, проговорювати якісь теми, не знаю, поки він там перебуває в суді, якісь такі імпровізовані брифінги видає. І ось він е, зробив таке припущення е, стосовно теми майбутніх виборів. Він пов'язав бажання чи небажання Володимира Зеленського йти на наступні вибори зі зникненням Єрмака. Це дуже так несподівано, але от давайте послухайте.
Он на них не пойдет даже.
Думаєте?
На девяносто процентов. Раз он не, раз не ставит начальника администрации, значит, решил уйти вместе с Ермаком.
А
Але тут, я думаю, все-таки помиляється трошки Коломойський. Чому? Тому що зараз відбуваються, друзі, процеси, які були неможливі ще за каденції Єрмака. А, власне, зміна голови партії «Слуга народу». Корнієнко стає головою партії «Слуга народу». Е, і е, от Гончаренко пише, що до обрання депутатом Корнієнко був політтехнологом, займався виборами. Обрання головою партії говорить про підготовку до виборів. Отже, «Слуга народу», політична сила, готується до виборів. Е, готується до виборів президентських. А ще раз, парламентські і місцеві вибори під час воєнного стану не розглядаються. Це президент Володимир Зеленський прокоментував, є його пряма мова, це підтверджено президентом України Володимиром Зеленським. Йдеться лише, лише про відповідь на позицію Сполучених Штатів Америки про можливість провести вибори президентські. Корнієнко, «Слуга народу», обрання головою партії – це підготовка до виборів. І я е, схиляюся до цієї думки, до якої Гончаренко, що е, ця рокіровка, вона має одна з причин – це дійсно підготовка до виборів. Друга причина, чому я сказав, що це було неможливо при Єрмакові. Тобто його зникнення – це теж та сама тема. Корнієнко і Єрмак – це люди, які конфліктували між собою. І а, Корнієнко, якщо ви пам'ятаєте, вже був головою партії «Слуга народу» кілька років тому. Але з появою Єрмака він перестав очолювати цю партію. І тут питання, чому? І от одна з відповідей – це конфлікт. Так, зараз повнота влади у парламенті і в партії вже більше асоціюється із лідерами цієї політичної сили і цієї фракції. Арахамія, як лідер фракції, Корнієнко повертається тепер е, на очільника партії і, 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 очевидно, буде дійсно займатися підготовкою до можливих виборів саме президентських. Мар'яна Безугла, звісно, яка залишила фракцію, партію, все на світі залишила, але продовжує відвідувати засідання фракції, так, спілкуватися з наближеними до президента людьми, вона побачила в цьому справедливість, друзі, так, що от зникнення Єрмака і, і наслідки для Корнієнка – це справедливість. От вона, бачите, запостила новину, що новим головою партії «Слуга народу» став Олександр Корнієнко, а, і е, пише далі свою оцінку, що у Єрмака був конфлікт, це те, що я сказав, так, е, із Корнієнком. Він тоді накрутив у лапках Зеленського, і Корнієнка зняли з голови партії «Слуга народу».
Коли Єрмака звільнили, Корнієнка повернули. Це дуже швидко сталося, до речі. Чи врятує це партію, яка при Олександрі принаймні існувала? Думаю, що ні. Але все одно новини хороші. І ці новини про е, справедливість. Тепер про Зеленського. Значить, якщо у нас Корнієнко буде готувати партію «Слуга народу» до президентських виборів, і, можливо, номером один цієї партії буде якраз Володимир Зеленський, який цю партію створював, власне, так? А чи відповідає оцінка Коломойського? Тому що зі зникненням Єрмака зникне і Зеленський, йому просто немає куди йти без Єрмака. Зеленському поставили запитання. Це зробив видання «Київ Лайф». А вони поставили йому запитання, як він ставиться взагалі до онлайн-голосування. І дивіться, це дуже принциповий момент. Є думка, що голосування через Дію, через Zoom, через Meet, через <laughs> що все ж WhatsApp, все ж все, що завгодно, да? Це історія, яка дуже сильно нагадує спробу зманіпулювати виборами. Ніхто не вірить зараз у там штучні інтелекти або в алгоритми месенджерів чи додатків, які здатні нормально, репрезентативно замінити так людину, яка йде і кудись там свій бюлетень опускає так в цю урну. Володимир Зеленський, от як ви думаєте, підтримує чи не підтримує цю історію? От як ви думаєте? От зараз задумайтесь. А от відповідь, я вам даю цю відповідь. Ось вона.
Через Дію чи іншими електронними способами українцям за кордоном. Я завжди підтримував і піднімав питання ще з початку ковіду щодо е, законодавчих змін, щоб люди могли голосувати е, онлайн. Поки що консенсусу з парламентарями.
От і там немає, так, консенсусу з парламентарями, але, друзі, я вам скажу, що консенсус знайдеться. І е, якби ви були кандидатом або, або сподівалися, що ви зареєструєтеся і будете йти на президентство, та ще й на другий строк спробуєте попасти, як думаєте, от ваша позиція особиста якою була б? Підтримати е, таку форму голосування, як онлайн, чи не підтримати? М?